Сільські забави, санна траса та катання на санчатах, причеплених до автівки. Так у селі Шушківці на Тернопільщині відзначили День зими. На трасу перетворили 300-метрову гірку, з якої урочисто запускали на санчатах і старих, і малих. А для відчайдухів катання рівниною швидкістю щонайменше 30 кілометрів за годину. Більше десятка санчат з'єднали між собою, причепили до фаркопа мікроавтобуса. До сусіднього села перекрили дорогу, щоб учасники свята із вітерцем та без перешкод могли подолати відстань у кілька кілометрів. Розважатися в такий спосіб придумав місцевий священник.
У людей зараз дуже мало позитиву. І цього позитиву хоч капельку, але я внесу в їхнє життя маленьку ноту добра. Люди отримують задоволення, люди сміються, радіють життю і отримують задоволення від життя.
Екстрім, о, отакий. Я вже там був 5 разів, тільки 2 рази з'їхав. Бо вийду, і в мене санки забирають. Кажуть, чекай, дядьку, зараз дамо тобі. Дали санки, доїхав до половини, впав. Йду назад.